Була якась угода чи контракт з Азазелем. Нехай він зараз з'явиться у вашому просторі з тим контрактом, для того, щоб ми могли його розірвати. Три. Він з'явився?
Так.
Як він виглядає?
Голова бика, два роги зліва, справа, трохи більший за попереднього, такий більш не такий, скажімо, привітний, такий просто по ділу, жорсткий. Показав контракт, свиток розгорнутий, він уже підгорів з різних сторін.
Ага.
Так прям, ну, тобто він не суцільний свиток, а зліва півколо, справа півколо, і так вниз саме. Такий довгий контракт, підгорівший, вже згорів, горів. Недовольний він.
А якого він зросту? Він великий?
Такий, як якийсь, як, ну, не, десь, може, в два рази вищий, ніж попередній, ну, не дуже високий. Може, півтора, десь до 2 метрів.
Угу. Добре. Так, я вітаю тебе. Скажи, будь ласка, які були умови контракту з Юлією?
Бажання щось спасти, але зараз він злий, ну, типу, вже він нічого не зробить, але він відчуває себе обманутим, що як це так, вже все.
Так. Так, ти мені скажи, її було бажання, ти сказав, спасти, вона просила, щоб ти її спас, чи що за бажання в неї було?
Конкретно мене не просила.
Так, а кого?
Просто бажання в простір треба було спасти. І був заключений договір на спасіння.
Так, а спасти від чого?
Якась дуже складна ситуація, страшна, якась смертю пов'язана, ще з чимось, може, поле битви.
Так. Тобто це якесь було її минуле життя, так я розумію?
Так, це було раніше, давніше, давно.
А можеш показати більш конкретно, з чим було пов'язано? Все ж таки, чи поле битви це було, чи що це було? Чи сказати, чи показати?
Просто поле битви дуже багато в обладунках вже людей, які лежать одне на одному, просто поле їх все, всі трупи, багато їх, всі лежать одне на одному.
Тобто це війна якась?
Да, якась війна, битва, війна.
Угу. Так. І вона була там солдатом?
Да, скоріш за все. Мабуть, треба було вижити якось.
І що вона конкретно сказала в цей момент?
Просто за будь-яких обставин, щоб не було, просто треба вижити, пережити, якими б то не було засобами.
Ага, тобто вижити будь-якою ціною.
Угу.
І ти це підхопив?
Запрос є, значить, можна виконати заказ.
Угу, заказ. Тобто ти їй врятував життя, вона потім жила?
Так, я врятував.
І скільки вона ще жила років після того?
Небагато, може, 10.
А чого так мало?
Бо далі треба було виконувати мої умови.
Які в тебе були умови?
Виконувати ту роботу, яку я дам.
Тобто ти, виходить, їй дав життя, от, але натомість вона мала вже виконувати твої умови скільки часу ще? На який термін цей контракт розрахований?
З 300 років.
А це ти сам оприділив цей термін, чи як ви їх там оприділяєте?
Да, я сам приділив.
Це скільки коштувало її спасіння, виходить?
Да.
Ага.
Тобто душа не була продана, це просто якби обмін по часу.
Ага. І що вона мала виконувати впродовж цих 300 років?
Робити якісь недобрі справи, якісь, які я просто посилав щось робити, що мені треба було.
Так. І що це були за справи? Що це за завдання були?
Вбивство.
А вбивства кого? Це якихось поганих людей, чи що в тебе там за закази такі були?
Треба була якась енергія добувати через вбивство.
І що вона виконувала твої завдання?
Да, виконувала успішно.
Тобто, коли вона була оцим солдатом, так? Чи військовим?
Да, і солдатом.
Угу. І що, скільки там вбивств було виконано?
Не дуже багато, але важливі, точкові.
Так. І що, ти її зарахував у відпрацювання?
Да, але я хотів обманути і ще далі використовувати довго. Через те, може, контракт підгорів з різних сторін, як майже розірваний, але все ще тримається. По центру полосочка ця тягнеться, зліва справа вже такі величезні вигорівші частини видно. Тобто вже він.
Так а що сталося? Вона не захотіла більше виконувати твої завдання, чи що? Чи вона відмовилась продовжувати контракт? Чи пройшло 300 років?
Хтось врятував світлий,
Це якийсь її ангел-охоронець чи хто?
хтось вищий ще
Духовний наставник?
може бути.
Ага.
Дали шлях піти по світлу і закрити попередній.
Так. А взагалі термін контракту вже закінчився чи ні?
Закінчився.
Тобто 300 років вже пройшло.
Та вже контракт такий дряхлий, але ніби ще є.
Ага. Так, 300 років пройшло. Виходить, що вона умови виконала, і навіть те, що ти її просив, вона робила. А чому ти після закінчення контракту тоді не пішов, якщо він вже закінчився? Вона ж не продовжує з тобою його.
Бо моя природа, я хочу обманювати, знайти, як ще використати когось.
Ага. Ти хочеш, щоб вона продовжувала твої завдання виконувати?
Да.
Ну, вона більше не буде виконувати твої завдання, бо не її природа вбивати. Вона вибрала світлий шлях. Що ти на це скажеш? Вона вже не ваш клієнт.
Сумно.
Ну, сумно, що поробиш. Зараз душі багато які.
Хороший був убійця.
Ага, да? Вона прям таким снайпером була.
Асасін.
Що-що?
Асасін.
А що це значить?
Майстерні вбивці в капюшонах, в плащах точково вбивають, такі як ніндзя, такі асасіни.
А, це так називається? Це вона в якій країні вбивала?
В різних, різних.
Ага, тобто це було десь впродовж декількох життів, так? Як кілер якийсь, так? Да? Кілером була?
Так, да.
Ага. Так, ну дивися, вона, в принципі, якби з тобою розрахувалася, термін контракту закінчився. Зараз вже ми можемо його розірвати раз і назавжди і з тобою попрощатися. Ти готовий?
Не хочу говорити, але понятно, що прийдеться.
Ну. Мовчання — знак согласия. Тоді зараз, Юлія, а повторюйте за мною. Я розриваю це, так? Він там якось
Ще синьому вогні згорів.